Шлях до звільнення, глава Ваєра. Ось як Всевишній обіцяє допомогти єврейському народові. І я виведу вас під тягаря Єгипту, і я спасу вас від їхньої роботи, і я врятую вас своїм м'язом, і я візьму вас собі в народ.
Мудреці пояснюють, що є чотири дієслова, які вказують на порятунок: виведу, спасу, візьму, врятую. Це чотири дієслова, які натякають на чотири порятунки євреїв, і в Писанні вжите і п'яте дієслово: «І я приведу вас до України». Це говориться про дні Машиаха, істинний та повний.
Те, що п'яте дієслово було висловлено вже перед виходом з Єгипту, показує, що вже почався шлях до майбутнього порятунку. Любавичський Ребе говорив: з часів виходу з Єгипту ми рухаємося до прийдешнього шляху.
Порятунок – це не лише обіцянка на майбутнє. Він вже почався, і всі події, що випали на долю єврейського народу протягом поколінь, є частиною довгого шляху до порятунку.
Якщо ми пам'ятаємо, що справжня реальність така, порятунок вже існує, здійснюється, ми не помічаємо жодних труднощів.